Доброго дня, шановні садівники-городники. Сьогодні ми з вами будемо садити озиму цибулю. Але перед цим хочу вам подякувати за перегляди і за вподобайки, які ви нам ставите. І так ось перед нами цибуля, яка була вирощена в цьому році. Ось результат нашої роботи. Цибуля гарна, велика. От як добитись такого результату, ми з вами сьогодні поговоримо, починаючи від садіння цибулі. Значить, ну, перш за все, ділянка для вирощення цибулі. Для цибулі, так само, як і для часника, дуже гарним попередником являється картопля, помідори, взагалі городні культури. Але ні в якому разі не садіть цибулю після цибулі, часник після часника, тому що це дуже погано впливає на урожай. Значить, ділянка. Ділянка повинна бути добре освітлена і підготовлена під посадку. Що значить підготовлена під посадку? Перед тим, як садити озиму цибулю, треба ділянку перекопати за тижня два-три до садіння. А перед цим, перед тим, як перекопати, її треба удобрити. Чим удобрити? Удобрити можна попелом, можна суперфосфатом, не можна, а потрібно суперфосфатом, а також перепрілим навозом. Значить, ще раз повторюю, що, по-перше, перепрілий навоз повинен бути дуже добре перепрілий, ні в якому разі не давати свіжий. Далі ділянку можна посипати, як я казав, попелем деревним і суперфосфатом. Значить, десь приблизно тридцять-сорок грам на квадратний метр суперфосфату. Ось коли цю ділянку площею просипали, гарно її перекопали і чекаємо часу, коли будемо садити цибулю. Ось цей час уже настав. А який же це час? Значить, приблизно треба знати, що цибулю, так само як і часник, треба садити восени, тобто під зиму, десь приблизно за два тижні до початку морозів. Ну, звичайно, важко вгадати, що рівно два тижні до початку морозів. Але приблизно орієнтир ви повинні мати, дивитися на прогноз погоди. Але навіть якщо ви посадите і через тиждень підуть морози, нічого страшного в цьому немає. Все буде дуже добре. І так, починаємо садити нашу цибулю.
Значить, ось у нас вже один рядок біля мене просаджений. Я буду садити оцей крайній рядок. Значить, глибина посадки, глибина посадки десь приблизно п'ять-сім сантиметрів. Відстань між цибулькою десь приблизно сім сантиметрів. Для того, щоб вона могла мати добре добрі площа харчування. І коли ми садимо цю цибулю, стаємо навіть в лунки, для того, щоб нам було зручно. І ось так садимо. Не бійтеся йти по лунках, нічого страшного з цибулею не буде. Спокійно собі садіть, і все буде добре. Ось так я вам показав. Тепер покажу, як загорнути. Я загортаю не сапою, а ногами. Ось так іду в рядку і ногами загортаю. Для того, щоб було зручно, можна, не треба брати ніяку сапу, не граблі. Ось так загорнули. Як побачимо, під час загортання утворюється ніби горбик. І цей горбик хай залишається. По-перше, він грає яку роль? Значить, і цибулі буде тепліше, тому що шар землі більший над нею. Це по-перше. По-друге, якщо буде взимку сніг, ці горбики будуть ніби як затримувати цей сніг. І по-третє, якщо в цибулі тепліше, то весною вона, коли буде рости, не так буде стрілкуватися. Ну, ось коротенько на цьому все. Гарних вам переглядів, гарних урожаїв, всього самого найкращого.